Чоловіки з трьома дітьми можуть не отримати відстрочку від мобілізації. Про це повідомив Полтавський обласний ТЦК. Але йдеться про тих, хто має заборгованість по аліментах, сукупний розмір якої перевищує суму платежів за 3 місяці. Також наголошується, що батько трьох дітей не має права на відстрочку, якщо він не проживає з дітьми та не утримує їх. Або якщо виховує прийомну дитину, але рідний батько сплачує аліменти, пояснили в ТЦК.
На сервери Укрпошти надійшло перші 6 тисяч повісток з електронними підписами начальників ТЦК. Про це порталу Ukrainian Military Pages розповіли представники командування сухопутних військ Збройних сил. Повідомляється, що в місцевих ТЦК не обирали, на кого саме формувати повістки. Вони були згенеровані реєстром військовозобов'язаних. Роздруковані Укрпоштою сповіщення вже розсилаються за домашніми адресами військовозобов'язаних. Перевірити справжність таких повісток можна, считавши QR-код за допомогою смартфону з додатком «Резерв+». Тому, будь ласка, перевіряйте ваші поштові скриньки.